Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 березня 2024 року. Сьогодні 20 березня, день весняного рівнодення. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це сьогодні вже початок нового сонячного року. З чим ми вас всіх вітаємо. Хай цей сонячний рік принесе мир та щастя всім. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не рекомендуються в знаці стихії вогню поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 21 березня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна сіяти насіння зернових сидератів, гіркого перцю на розсаду, пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І 21 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 березня 2024 року. Це лев, а значить, під ударом у нас серце та серцево-судинна система. Тому у раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, корисні натуральні соки та трав'яні чаї. Ось яке харчування для здоров'я. Меню повинне бути із каш, з пшона, вівсянки, гречки, рису, які у вас є крупи, такі й готуєте. Готуйте рибу, морепродукти, готуйте печену картоплю, квасолю, горох, їжте маслини, доступні вам фрукти, чесник в першій половині дня, волоські горіхи, насіння соняшнику, зелень та будь-які трав'яні чаї. Влітку, я знаю, дуже багато хто з вас заготовили багато трав, насушили, а зараз і трави, і ягоди, будь ласка, використовуйте для того, щоб робити смачні напої. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх справах, радості вам в кожному дні, усіляких вам гараздів, миру та добра, щасливого нового сонячного року. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!